Кутовий від римлян. Коларов зараз відразу виконує подачу. П'ятов! Відбиває м'яч, удар. Фаря Перотті шукає можливість для удару. Пас на Джеко. Перотті. Джеко. Пас на Удера. Небезпечно! М'яч в воротах Шахтаря. Рома виходить вперед 1-0. Не без помилки в обороні гірників. Марлос. Марлос. Пас на Факундо Феррейро. Факундо б'є! А зараз випад гірників. Факундо. Манолас проти нього. Факундо обігрує Маноласа. Факундо! Факундо! 1-1! 1-1! Факундо Феррейра! Факундо Феррейра! Ми читали англійську пресу. Ісмаїлі. Прострільна передача! Марлос! Тайсон бити! Бити! Б'є Тайсон! Алісон! Алісон Беккер, що витворяє чертяка? Лінія. Б'є Фред. Гол!